Томас Маллер, голова Moon Studio, звинувачує українців в тому, що його студія може закритись. <laughs> Бляха, крінж. Томас – це той самий мудило, який був дуже обурений, що його гра в дочасному доступі No Rest for the Wicked не продається на території Рашки через політику видавця Private Division. Коли ту кей вирішили продати Private Division, то No Rest for the Wicked єдині не входили в угоду. Студія вирішила стати незалежною, і як тільки це сталося, то вони одразу почали продавати гру на Рашці. Нещодавно Томас в Діскорді гри попросив, щоб гравці почали залишати позитивні відгуки, бо проєкт бомблять негативними. Він би, звісно, не просив, але інакше студія за кілька місяців взагалі нічого не зможе робити. В ЗМІ це швидко розлетілось, і йому довелось викласти розгорнутий допис вже в Твіттері. В ньому він зазначив, що наразі студія все ж ок себе почуває, але кілька божевільних в лапках його вже декілька років хейтять у Твіттері і називають нацистом, скоріше за все, маючи на увазі саме українців, які були обурені позицією Томаса. Також він додав, що як тільки він заявив, що не хоче, щоб його студія займала якоїсь політичної позиції, то на наступний день до дверей його офісу прикріпили листок із зображенням Путіна і погрозами. Ще він прикріпив у коментарях фото даного листа, якщо чесно, якихось погроз там взагалі, ну, на мою думку, немає. Коротше, хайпує на своїй нетакусічності, як тільки може.